Галина Василівна прожила на землі рівно 70 років. Останні 20 років вона жила сама, бо чоловік пішов із життя. Двоє дітей Галини Василівни, на жаль, теж пішли дуже рано. Все через автокатастрофу, в якій вижила лише онучка. Онучка Аріна вийшла заміж у 20 років. Її чоловік був багатим і впливовим, тому старенька могла жити і ні в чому собі не відмовляти, але... Поїдеш з нами, бабусю, море вперше побачиш, відпочинеш трішки, на сонці полежиш, в водичці теплій поплаваєш. Галина Василівна скривилася так, ніби їй запропонували не на море полетіти, а 100 городів зарослих скопати. Куди мені, старій, на море? Мені потрібно гроші на свої похорони збирати. Аріна ніяк не могла зрозуміти логіку бабусі. Що означає гроші на похорони збирати? Чому ти вже зараз думаєш про свої похорони? Галина Василівна, поправивши окуляри, рішуче сказала: гроші, онученько, на свою смерть треба збирати задовго до смерті. Ми самі поховаємо тебе. Тобі не треба відкладати жодні гроші. Не хочу я так. Мій покійний чоловік сам себе поховав, і я вас не буду турбувати. І як би Аріна не намагалася переконати бабусю зі старими переконаннями і поглядами, що життя одне і море хоча б раз в житті треба побачити, Галина Василівна твердо стояла на своєму. Я вже стара для розваг, мені залишилося лише до смерті підготуватися. Поїдете самі, онуко, не буду вам заважати. Аріні було дуже прикро, та вона не могла літню людину силоміць запхати в літак. Нічого не поробиш. Аріна залишила бабусі гроші та продукти і відправилась з чоловіком у прекрасну подорож. Повернулися вони через 3 тижні. Насамперед Аріна з чоловіком поїхали відвідати бабусю. Аріні хотілося якнайшвидше поділитися враженнями із нею, показати фотографії, насварити стареньку, що вона не полетіла, і просто побалакати. Тому що, незважаючи на деякі свої дивності, які є у кожної людини, Галина Василівна була в цілому дуже доброю і розумною жінкою. Це ж вона після смерті батьків піклувалася про Аріну, але Аріні більше не було з ким поділитися враженнями. Галина Василівна вірно передчувала свою швидку смерть. Аріна втратила останню рідну людину. Перед похороном Аріна повністю прибралася в бабусиній невеличкій, але затишній квартирці. І яким було її здивування, коли в шафі Аріна знайшла 100 тисяч гривень. Галина Василівна могла б жити на ці гроші довго і щасливо, але вона зберігала їх і не дозволяла собі нічого лишнього. Довго сперечалась Аріна з чоловіком, що робити з цими грошима. І врешті-решт знайдені гроші Аріна поклала бабусі під голову. Сподіваюся, вони хоч там тобі знадобляться, прошепотіла зі сльозами дівчина.